Щойно звільнили – одразу до роботи – підтримувати економіку і українців. Це зараз у цьому відділенні спокійно і злагоджено триває робота, а ще деякий час тому все було по-іншому. Це відділення ПриватБанку знаходиться в нещодавно звільненому Лимані. І ось фінансовий фронт знов став до роботи.
Перше, я приїхав сюди десь у середині жовтня, і буквально через 2-3 дні ми вже встановили банкомат. Відділення було вщент потрощене, вкрали кондиціонер, один кондиціонер вкрали, інший зламали. Ну, тобто не було тільки у нас з пральної машинки, так, <clears throat> щоб задовольнити їх потреби. Зв'язку не було взагалі ні жодного, тому ми зі співробітниками обслуговували клієнтів на вулиці, тому що там хоч якось пробивався цей зв'язок. Ось так, в принципі, і починалася робота ПриватБанку в Лимані.
Поки що до відділення звертаються приблизно 70 людей на день, тому фахівців привозять зі Слов'янська і Краматорська у вівторок і четвер. Але якщо потреби збільшуватимуться, то приїздитимуть частіше.
В цьому відділенні на сьогодні вже доступні всі послуги, які є в звичайних відділеннях. І, до речі, в минулу середу ми запустили перший термінал самообслуговування взагалі у Донецькій області на прийом готівки, тому що є особливості там інкасації, і перший термінал з прийому готівки було запущено саме в Лимані.
Тож, кажуть, у ПриватБанку є завдання налагодити повноцінний фінансовий фронт, особливо на деокупованих територіях.